Всім вітання. Сьогодні на огляді фара головного світла з Infiniti QX60 в кузові L51 з 21 року і до зараз. Так, короткий, короткий огляд. От як взагалі виглядає стікер на оригінальну фару, де вона вироблена. Це для того, щоб коли ви будете збиратися купляти фару, щоб ви розуміли, чи вона автентична, чи вона не автентична. Так, приходить вона в такій картонній коробці. Також запакована. Що хотілося відразу показати. Ось такі, я думаю, ви бачите нанесення на склі. Так, йдемо далі. Зараз ми її дістанемо. Зараз ми її дістанемо. Так, ось у нас, зараз, щоб зручніше, оригінальний номер. Бачите, 6 SA5A. Це фара, яка саме з коректором. Так у нас виглядає коректор на 3 піна. Також у нас два штекера на одному 7 пінів, той що чорний, і на сірому 3 піна. Вона оригінальна йде з нижнім кронштейном. Ну, тобто, така у нас фара. І ще тут є такий дуже гарний значок Infiniti, якщо він буде проглядатися зараз, одну секунду. Ось під склом. Да, така оригінальна фара. Дякую.